А це який?
Зараз війна, і більшість дітей відстали за ковіда, і за цього всього в програмі.
Вікторія з восьмирічним сином Марком відвідують Оноківський інклюзивно-ресурсний центр декілька разів на тиждень. Окрім занять, дитина відвідує й школу. Сюди мама вирішила віддати хлопчика для того, аби допомогти дитині соціалізуватись.
Взагалі дуже класно, що у нас відкривається такий центр, тому що з такими дітками, як у нас, з розладом аутичного спектру, кудись добиратися в місто, коли на дві маршрутки і тривоги, і, коротше, і нема світла, то для нас це просто вообще шикарний варіант, то, що ми можемо це корекцію цю проходити тут і розвиватися. Тобто для нас це дуже важливо.
Неповний місяць в Оноківській територіальній громаді функціонує інклюзивно-ресурсний центр. Це установа, яка створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти.
Інклюзивно-ресурсний центр Оноківської сільської ради відкрився і надає послуги для наших громад, для дітей. Є у нас вже 10 дітей, з якими займаються наші спеціалісти. Оноківський інклюзивно-ресурсний центр є територіально доступний громаді, він є безкоштовний, наші послуги надаються безкоштовно, тому що ми за рахунок державних коштів працюємо.
В інклюзивно-ресурсному центрі працює логопед та дефектолог, олігофренопедагог. За потреби планують залучати реабілітолога. Тут до кожної дитини застосовують індивідуальну методику, зазначають фахівці. Хтось потребує всього декілька занять, декому ж потрібен час. Та працівники центру кажуть, намагаються знайти підхід до всіх.
В більшості в нас діток від 2 до 18 років. Чим раніше у дитини буде виявлено порушення мовлення, тим вірогідніше, що можна його скоріше виправити. Дуже багато є дітей, у яких слабі м'язи язика, і для цього ми для них даємо рекомендації щодо артикуляційних вправ і дихальних вправ. Є різні вправи на це, і ми даємо це на домашнє завдання, і батьки займаються цим вдома з дітьми.
Завдання дефектолога, він навчає соціалізуватися дитину в суспільстві. Ми розвиваємо певні психічні функції дитини, пам'ять, увагу, мислення. Також ми розвиваємо дитини знання, вміння, навички. Тобто ми соціалізуємо дитину для того, щоб вона могла себе сприймати, сприймати навколишнє оточення.
Також з дітьми займається й психолог, але якщо необхідна консультація батькам чи будь-кому із громади, її обов'язково нададуть.
Можуть звертатися мешканці громади, навіть якщо у них запитання їхнє чи запит не стосується інклюзії, Ми надаємо психологічні послуги внутрішньо переміщеним особам, також надаємо, ну, дійсно, будь-кому, хто звернувся, консультативна допомога у нас існує. Можна звернутися за запитом, ми проконсультуємо все, що в наших є можливостях, наші фахівці в чому можуть там розібратися, то те ми можемо ну, надати цю допомогу.
До інклюзивно-ресурсних центрів можуть звернутись батьки, які відчувають занепокоєння щодо розвитку дитини. Заняття з дітками спеціалісти проводять декілька разів на тиждень безкоштовно.
Жи, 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 мені допоможи.
Жи, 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 мені допоможи.
Аж.